Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо», як завжди, о двадцятій годині ЧЕ говоримо про найголовніші події явища сьогоднішнього дня. Сьогодні це п'ятниця, сімнадцяте липня. Ось цитую наш сайт Espreso точка U A. Петро Порошенко проведе термінові переговори в нормандському форматі через загострення на Донбасі. Вони мають відбутися в телефонному режимі ввечері в п'ятницю, тобто сьогодні. Про це сказав сам президент, завершуючи нараду з керівниками силових структур в Дніпропетровській області. Будемо говорити сьогодні про ситуацію на Донбасі, про Верховну Раду, яка сьогодні призначила місцеві вибори, зокрема і на звільнених територіях Донецької та Луганської областей. Ну і сьогодні трагедія, сьогодні річниця, як російські військові і сепаратисти збили малазійський «Боїнг». Майже триста людей тоді загинули рівно рік тому, сімнадцятого липня минулого року. Про річницю цієї кривавої трагедії, а також про те, хто саме збив «Боїнг», поговоримо з гостями нашої програми. Ними сьогодні стануть Володимир Шульга, народний депутат сьомого скликання, екс-голова Сумської обласної держадміністрації, Сергій Таран, політолог, директор Міжнародного інституту демократії, голова правління Центру соціологічних і політичних досліджень «Соціовимір», Андрій Гордєєв, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування державного бюджету, а також Кирило Сазонов, журналіст, блогер, головний редактор видання «Донецькі вісті». Вітаю всіх, друзі, дякую, що прийшли. Ну от щодо нормандського формату, якщо е, коротко, чи справді там на Донбасі зараз таке загострення, що треба терміново цю телефонну нараду проводити, пане Сергію?
Звичайно, тому що у Путіна єдиний інструмент в зовнішній політиці, який є, то це армія. І кожного разу, якщо йому щось не подобається в зовнішній політиці, він використовує цю армію. Зараз в Україні відбулось дуже знакове голосування за конституційні зміни. І попри те, що у нас в Україні було дуже багато дискусій з цього приводу, в Москві дуже погано прийняли ці зміни. І вважають там, що ці зміни – це є невиконання Мінських угод, це є ледь не поновлення військових дій з боку України. Щоб шантажувати Україну, їм треба загострення. Тому це є пряма реакція на те, що відбулося в Верховній Раді. Це пряма реакція на те, що той план Кремля по федералізації країни не вдався. Тому, в принципі, це, звичайно, погано, що відбулося загострення, але для нас це певний позитивний знак в тому сенсі, що ті голосування, які були в Верховній Раді, вони не влаштовують наших ворогів. Значить, вони були правильні.
Дякую. Пане Кирило, от до вас запитання. Ви як людина, яка була змушена виїхати з Донецька і зараз перебуваєте тут в Києві, ви як оцінюєте рішення Верховної Ради внести зміни до Конституції для того, щоб ввести навіть в тіло Конституції питання особливого статусу чи не особливого статусу, спеціального, як там називається, місцевого самоврядування, особливості місцевого самоврядування на Донбасі? З одного боку, ми залишаємо надію тим людям, які там зараз, українські патріоти, залишаються на окупованих територіях. З іншого боку, ми фактично виконуємо план Путіна, його план в тому, щоб Донбас залишався в межах України і постійно через цей Донбас стримувати український рух в напрямку НАТО чи Європейського Союзу. Як ви особисто оцінюєте?
Ну, я считаю, что вносить в Конституцию страны Какие-то положения про отдельный регион, это нелепо, неправильно и в корне не проходит. То есть это может быть отдельный закон, могут быть временные какие-то переходные положения, но цена вопроса, цена риска слишком высока. Внеся что-то сейчас не то в угоду чьему-то давлению, в угоду чьему-то желанию, внеся изменения в Конституцию, мы будем лишены возможности потом их исправить.
Пане Андрію, а ваша думка яка? От,
Заперечую, тому що сам пан колега сказав, що перехідні положення. Ми саме зазначили в прикінцевих положеннях до Конституції про те, що є особливості місцевого самоврядування в цих регіонах. І, до речі, це, ці особливості вони сьогодні діють законами України спеціальними. І вони діють, це військові адміністрації, це режим е, території Донбасу і так далі. Це все вже працює сьогодні. Ми просто, знаєте, е, от я підтверджую е, пана Тарана е, щодо, що, що, що не подобається Путіну. Путіну не подобається те, що Україна як учасник Нормандської четвірки, як, як відповідальна сторона виконала за Мінськими угодами все. Ми виконали все. Ми вчора проголосували зміни до Конституції, які вже поставили крапку в наших зобов'язаннях у цих відносинах. І тепер це якраз оце наше виконання цих зобов'язань, і тепер ми світу кажемо. Ми ж не Путіну кажемо, ми світу кажемо. Друзі, ми зробили, партнери, ми ж виконали, а тепер розмовляйте з Путіним.
тепер ваша черга. Дякую, пане Андрію.
Так.
От я завжди цитую Фейсбук, процитую сьогодні. Петро Оліщук, дописувач, написав ще вчора мовою оригіналу: «Появилась идея собрать в одном месте нормальных людей, провозгласить У Н Р, Украинскую Народную Республику, и потребовать себе особого статуса местного самоуправления, при котором сами бы формировали народную милицию, назначали народных прокуроров и избирали народных судей, не отчисляя ничего в центр. А что, если уродам, ну так мовою оригіналу написано, уродам можно, то почему нельзя нормальным людям?» Будь ласка, ваша думка.
Ви знаєте, ну, я би ніколи не голосував би, якщо я був народним депутатом, за особливий статус, причому в контексті розриваючи його і не вказуючи про статус Крима, тому що ми не пов-, не повинні забувати, що є ще і Крим, і фактично ми вказали статус Донбаса, але ми чомусь забули про Крим. І це дуже важливо, бо згадайте, а, рік тому назад ми кожного дня майже говорили про Крим. Зараз цього немає, це перше. І друге, ви знаєте, я пам'ятаю ті похорони тих загиб-, загиблих хлопців, які хоронили, і коли я був на посаді голови адміністрації обласної, це тридцять два хлопця наші загинули. І я пам'ятаю батьків, матерів, матерів, я розумію, наскільки їм зараз складно все це чути, тому що там же ж за ці перехідні положення вони тягнуть далі і імплементацію закону, в якому, зокрема, йдеться і про амністію частково або повністю вбивств сепаратистів, терористів, всіх інших, розумієте? І це не, не треба роз-, забувати.
Пане Володимире,
І якщо ми вже говоримо про те, що це якісь домовленості, я допускаю це, можливо, це політика, тоді треба ще згадати, що зараз в плену офіційно ще чотириста наших хлопців. Можливо, тоді треба було б якось Виторговувати просто в плані, в плані торгу.
Їхнє звільнення. Пане Володимире, але от питання тут було в тому, чому е, цим територіям Донбасу можна, от вашій Сумщині не можна обирати самим прокурорів, призначати народну поліцію чи міліцію і мати там своїх прокурорів, ну, прокурорів, міліцію, правоохоронців і мати спецстатус.
Сумщині не, не треба і не нужно, тому що на Сумщині немає людей, які би хотіли б жити окремо від України. І, розумієте, багато е, територій, які пройшли ті жахливі речі, особливо зараз ми будемо ще говорити про катастрофу Боїнга. Уявіть, що Сумщина, наприклад, три-чотири місяці жила вже в стані, ну, війни або проведення АТО, ми копали рви, все інше, і тут е, в один день е, гине, в, один, в одну хвилину гинуть триста людей, і всі розуміють, всі мешканці, що фактично на кордоні з Росією небезпечно в будь-якій точці. І ніякі, ніякі рви, нічого іншого не допоможе.
Не допоможуть. Дякую, пане Сергію.
Ну, давайте, по-перше, скажемо, що ці всі страшилки, що там нібито терористи мають якийсь статус отримати, чи ще щось. Читайте закон уважно. Там мають пройти вибори по українським законам, відновитись контроль за територіями, звідти має піти іноземна армія. Путін на це ніколи не піде. Тому цей закон, він зараз, він проголосований, давайте чесно казати, він пустишний. В ньому немає нічого. Але я хочу, ну, давайте теж навчимось.
Зрозуміло, але чому ми цю пустишку вносимо в Конституцію тоді?
Та тому, що це, скажімо чесно, вимога наших міжнародних партнерів, які мають ілюзію, що завдяки таким змінам можливо домовитись з Путіним. Ми також цих ілюзій не маємо, як всі, хто тут сидить в студії, це розуміємо. Але давайте подумаємо, яка альтернатива. Ну от ми відмовимось. От скажемо міжнародним партнерам, скажемо, от ми не підемо на ці умови. Це означає, що будуть під сумніви програми міжнародного фінансування, у нас на носі дефолт. Це означає, що ми не отримаємо підтримку з боку західних партнерів у дипломатичних санкціях щодо Росії. Як ми після цього зможемо витримати цю боротьбу з Росією? Це буде дуже важко. Я не кажу, що це буде неможливо, але ми маємо розуміти цю ціну. Давайте говорити відверто, що той, хто виступає проти от того формату, дуже сумнівного, формату, який нам всім не подобається, хто виступає проти цього формату, має чітко сказати, яка альтернатива. От давайте скажемо, яка альтернатива? От не подобається це, що ми пропонуємо? Ну давайте тоді всі підемо на фронт, оголосимо тотальну мобілізацію і будемо тут не в студії, а на фронті говорити про те, що нам треба робити. А якщо ми тут всі сидимо і от нам сюди комфортно, то дуже легко говорити про інших. Хай йдуть воюють за Донбас, а ми тут з вами поговоримо про те, як ми не маємо йти на перемовини.
Кирило Сазонов, яка альтернатива може бути тоді справді?
Альтернатив масса. Любое, любое решение может быть альтернативным. От консервации ситуации до каких-то встречных требований. Уберите войска, оставьте нам нашу территорию.
Та ми ці, ми ці вимоги в, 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 в постійно висуваємо, ніхто на них не йде.
Ну, все, тупик.
Друзі, давайте так, давайте для того, щоб динаміки додати, справді перейдемо трошечки до сумної нашої річниці. Рівно рік тому система БУК, яка начебто належала росіянам, чи сиділи там сепаратисти всередині цього блоку наведення і запуску цієї ракети, ракети класу «Земля-повітря», збила малазійський «Боїнг», який летів з Амстердаму до Куала-Лумпур, до Малайзії, там Боїнг сімсот сімдесят сім. І в один день загинуло двісті дев'яносто вісім людей, серед яких, ну, була значна кількість і дітей в тому числі. І от давайте подивимося випуск російського, російського інформаційного агентства Life News, що тоді росіяни казали саме сімнадцятого липня минулого року про збитий літак. Хто, особливо зверніть увагу, хто збив літак, що казали тоді російські журналісти. Будь ласка, відео.
Новая победа донецких ополченцев в городе Торез. Сбит еще один самолет украинских СМИ.
Вы смотрите Life News. В студии Евгения Рянцева.
Информационная служба Life News продолжает знакомить вас с наиболее важными событиями в России и мире. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез, самопровозглашенной Донецкой республики. Все произошло около пяти часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан двадцать шесть. Внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан двадцать шесть упал в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торез находится около города Снежное и кургана Саур-Могила. Эти территории контролируют ополченцы.
Ну, ось так, рік тому Life News визнав, що це були ополченці чи російські військові. Які висновки, пане Сергію, рік пройшов, і це відео, наскільки воно актуальне?
Відео актуальне і, ну, на жаль, тільки зараз ми переходимо до ситуації, коли міжнародне товариство на юридичному рівні починає вказувати на тих, хто збив цей літак. Тому що досі відбувалися дискусії, хоча всі розуміли, хто це зробив, але це були лише розмови. Але лише зараз ми почали говорити про конкретні юридичні механізми, про створення трибуналу міжнародного. Це питання вже винесено на рівень ООН. Це може трошки довго тягнутися, але якщо ми згадаємо справу ЮКОСа, там теж справа дуже довго тягнулася, але зараз вона дуже приносить конкретні успіхи для тих, хто позивається проти Росії. Тому те, що відбулося за рік, це те, що ця справа нарешті перейшла в юридичну площину. Це дуже важливо.
Але,
Якщо в, в ідеалі, якщо справді буде справа доведена до міжнародного трибуналу, то маємо шанси, що на рівні Організації Об'єднаних Націй може бути поставлене питання, щоб Росію відсторонити Голосувань у Раді безпеки, якщо торкається українського питання. Це буде ідеальний варіант, але і туди треба йти. Але як мінімум це створює дуже потужний такий важіль впливу на Росію, тому що це дуже серйозний дипломатичний інструмент, трибунал.
Ну, між іншим, щодо міжнародного трибуналу багато в соцмережах пишуть дописувачі, пишуть про те, що як серійний вбивця може підтримати трибунал міжнародний над самим собою. Пане Андрію, як ваша думка? Росія погодиться?
Я, я впевнений, що Росія буде блокувати це питання, як використовувати своє право вето, вона на це має право. І це, це є відповіддю, хто збив. Сьогодні Нідерланди вже закінчили, у них є попередні результати розслідування, вони стверджують категорично, з окупованої території російським, російська зброя і під командуванням російських екіпажів. Це є достеменно встановлено у їх звіті. І тепер відповідь, хто буде голосувати в ООН за цей трибунал. І Лавров уже повідомив, що ні, ми не будемо за це голосувати. Тобто відповідь є, хто винуватий. Зрозуміло, що тут тільки вихід, як каже пан Таран, про те, що треба їх відсторонювати від голосування, тому що серійний вбивця не може проти себе голосувати і приймати зважене рішення щодо створення такого трибуналу. Всі матеріали є. Тим більше ми ось минулого п'ятнадцятого числа ми проголосували, ще продовжили місію цієї слідчої комісії міжнародної, для того, щоб вона до, до кінця вже дорозслідувала ці питання і дала свої, свої, свої висновки, заключення. От і все.
Дякую. Ще процитую Sunday Morning Herald, повідомив, це, здається, австралійське видання, повідомило про те, що прем'єр-міністр Австралії, Австралії Тоні Еббот переконаний, що російські бойовики збили малазійський лайнер над Донбасом навмисне. Про це Еббот повідомив в п'ятницю в Канберрі під час церемонії вшанування пам'яті загиблих, коментуючи нове відео, зняте бойовиками одразу після катастрофи. Ну і далі цитата прем'єра Австралії. Це відео підтверджує факт, що це було звірство і в жодному випадку не випадковість. Цей літак був свідомо збитий проросійськими бойовиками, на нашу думку, з використанням наданих Росією ракет, сказав прем'єр-міністр Австралії. Давайте, пане Володимир, зараз відео саме подивимося, яке коментує е, Тоні Еббот. Будь ласка.
Да мы тоже на самолете. Там что, еще один раз самолет, что ли? Малайзия. Иностранцы. Ну да, это... А кто им тут коридор дал? Отсоединяй гражданских, откидывай отсюда. Рассыпной лазит. Там летчика видели, по рассыпной лазит. Да, давай, смотайся со своими, бегом. Привет. Да, я тут на самолеты сбили, я тут на месте крушения. Самолет. Давай, черный ящик, вот вытаскивай. Смотри. Батарея. Это какой-то прибор. Видишь, что
И вот, и вот это самое, от него как заряд.
Ну, мене особисто там велике відео вразило те, як бойовики нишпорять по особистих речах загиблих, витягуючи там джинси, кофти і сувеніри, які загиблі везли з Амстердаму. Ну, пане Володимире, ви хотіли два слова сказати.
Да.
Відео начебто і не дуже сенсаційне, втім воно з'явилося буквально от вчора в мережі YouTube.
Воно було е, надано нідерландськими експертами, але а так сталося, що рік тому назад я був в цей час в Канберрі. На запрошення австралійської діаспори я їхав по зовсім інших справах, як народний депутат, і зустрічався з конгресменами. В день, коли сталася трагедія, я був в столиці Австралії. Я а, був на зустрічі, коли з українцями зустрічалась міністр закордонних справ Австралії Джулія Бішоп. Вона перша повідомила про те, що а, Тоні Еббот в різкій формі засудив а, Путіна. І це була перша заява, і вона досить довга, більше ніж півроку, була перша і єдина, в якій чітко лідер однієї з шести, а Австралія – це шоста країна по економіці і по всьому світі, засудив і вказав, що саме Путін причетний до цієї трагедії. Фактично австралійці дали такий карт-бланш. Їх можна було зрозуміти, тому що тридцять дві особи австралійців – це вчені, це медики, які поверталися через з Нідерландів з міжнародної конференції. Вони летіли пересадкою через Куала-Лумпур в, в Перт, да, і там вони, звичайно, що якщо б, наприклад, тридцять два американці загинуло, я думаю, що, можливо, Барак Обама також в досить різкій формі це засудив.
Австралію.
Але вже тоді австралійці зробили для нас дуже велику справу. Вони фактично на весь світ вказали на, то, на те, що винен саме Путін, а не якісь там міфічні бойовики. І ця заява, яка відбулася сьогодні, ну вже фактично вчора, бо там різниця в часі, вона підкреслила, що Тоні Еббот і весь уряд австралійський, австралійський залишився на тих же позиціях. Ви знаєте, я нагадаю ще одну деталь. Тоді австралійський уряд десь за тиждень запропонував ввести поліцейську місію, півтори тисячі поліцейських прислати для того, щоб облаштувати, оцепити це місце і все інше. І ви знаєте, ну, на жаль, ані міжнародне співтовариство, ані Укра... ми не пішли на цей шаг. Можливо, треба було.
Дякую. Я згадана вами Джулія Бішоп, міністр, міністр закордонних справ Австралії, сьогодні назвала нове відео огидним і додала, що його вкрай важко переглядати. Пане Кирило і пане Андрію, а от зараз Існує ще одна версія, що насправді усі люди з цього буку намагалися збити не Ан двадцять шість, який летів на висоті п'ять тисяч, а ще один Боїнг, який начебто летів паралельно в цей же час з Мілану до Москви, був російським Боїнгом, там знаходилися російські пасажири, і тоді, якби це сталося, не дай Бог, то тоді Путін би мав би всі можливості вести війська на підставі того, що загинули російські громадяни. Правда? От є така версія?
Ну, мы смотрим, какая цель. Цель, ну, вряд ли Путин хотел покончить, совершить политическое самоубийство, сбив иностранный самолет. Скорее всего, хотели сбить свой.
Пане Андрію, ваша думка?
Цілком притримуюсь такої ж самої думки, тому що це, розумієте, це людина, вона дуже цинічна. І в своїх досягненнях політичних амбіцій, тих, що вона собі замахнулася на те, щоб відновити там С С С Р і так далі, ця людина могла, могла піти на такі кроки без всяких зазріння совісті.
Дякую, друзі. Давайте зараз на рекламу коротко перервемося, а потім повернемося до нашої студії, продовжимо і про Боїнг, і про Верховну Раду, яка сьогодні призначила місцеві вибори, в тому числі і на звільнених територіях, думаючи проводити їх в Широкіно, хоча там вже і людей не живе. Як ці вибори проводити? Поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся з нами.